Для вдвічі швидшого спуску в свердловину ІНТЕРПАЙП розробив нове з'єднання, яке вже використовується на газоконденсатному родовищі в Україні. Нове напівпреміальне різьбове рішення U P J Q R Quick Run розроблене R and D компанією ІНТЕРПАЙП спеціально для швидкого згвинчування труб великих діаметрів. Ця продукція розрахована на використання в якості поверхневих та проміжних обсадних колон у нафтогазових свердловинах і є покращеною альтернативою традиційній різьбі. Підвищена швидкість спуску таких колон була підтверджена на місці. Повна збірка з'єднань на трубі діаметром триста тридцять дев'ять міліметрів потребувала чотири-п'ять обертів і зайняла всього двадцять секунд. Для порівняння в аналогічних умовах для згвинчування колон різьбою Buttress потрібно щонайменше десять-п'ятнадцять обертів та кілька хвилин. Щодо інших новин тижня. Всьоме за тиждень Росія атакувала цивільну газову інфраструктуру. Укрнафта завершила енергійний збір на сто мільйонів гривень для другого корпусу Національної гвардії «Хартія». Це були головні нафтогазові новини тижня від компанії NEWFOLK Oil&Gas. Більше новин читайте в нашому дайджесті за посиланням в описі. Підписуйтесь на Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.